Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас день американських седанів на автоматі. Приїхав до нас цей прекрасний автомобіль Ford Fusion. 2016 рік випуску, комплектація SE, але я вам покажу, що тут, напевно, з заводу йшли додаткові опції, додатково укомплектовувався, бо від комплектації SE він дуже сильно відрізняється. Автомобіль на повному приводі. Також цей ще момент треба закласти до уваги. Чорний колір, лінзована оптика, туманки передні, задні, 233 тисячі кілометрів заявленого пробіга. Автомобіль приїхав з пошкодженнями в попередній правій частині, не було колеса, не було крила. Крило встановили нове, пофарбували в колір автомобіля. Також у нас є підфарбування на правому задньому крилі, на капоті, на передньому лівому крилі. Ну, бачу, по зазорам також моменти в Україні вже були. Але так, в принципі, виглядає непогано. Це у нас двохлітровий екобуст, затонований, хромпакет. Можливо, ви цю машинку бачили в Сумах, тому що тут був здоровезний спойлер і жабри такі. Вона так і приїхала з Америки. Власник віддає цей всей комплект спорт-стилю. Автомобіль має камеру заднього огляду, парктроніки задні. Це у нас кузов седан. Ось бачите кріплення для спойлера. Можна, в принципі, будь-який поставити. І це зробить ваш автомобіль ще швидшим, напевно, ще скорішим. Тут у нас докатка, домкрат, бачу. Автомобіль на шкірі. Я думаю, що це замовник в США замовляв додаткові опції якісь, щоб в салон йому поставили зразу шкіру. Є підлокітник з підстаканниками, є килимочки докомплектовані, пластикові вставки під темне дерево красиве. В принципі, стан салону на пробіг 233 тисячі досить непоганий. 4 склопідйомника, у нас є навіть пам'ять сидінь для трьох водіїв. Дивіться, електрорегулювання, сідушечки. А, датчик світла є, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, сенсорний дисплей, автомат, Sync, мультимедіа. Дивіться, по обслуговуванню масла фільтра 5000 назад мінялись, в коробці треба масло долить або зовсім поміняти, це на розсуд нового власника. Підігріви працюють, кондиціонер треба заправити, бо не холодить. Так, тут у нас деякі речі залишились. Підлокітничок також шкірою оздоблений, є можливість відкрити багажничок з кнопки, також є підкермові пелюстки перемикнення передач. Друзі, ну що можу сказати? Пробіг та й не маленький, але ціна за 16 рік випуску, за повноприводний Fusion в комплектації SE, але це ближче комплектація до Титаніума, тому що, в принципі, є все, що необхідне. Все, що є в Титаніумі, в цьому автомобілі, в принципі, є. Панорами хіба немає і все. А так підігріви, клімат, великий монітор, камера, парктроніки, шкіра, пам'ять сидінь. Все в цьому автомобілі є. 16 рік. Ціна майже не з ринку. 10 800, друзі, в продаж за 16 рік повноприводний Fusion. Все, чекаємо з нетерпінням. 10 800, 16 рік. Двохлітровий екобуст, який їде шикарно, обслужити і управляти мрією. Спойлер віддають.